Крістіна молодець. Трохи вдається. Крістіна, розкажи, як тобі ходити на них? Складно це, блін, важко?
Ні, круто, подобається.
Молодець. Як взагалі відчуття? Ти ходила на гільзах, а тепер на стабісах ходиш на осто, як тобі? Є схожість.
Нічого не відчуваю, ні болі, е, ні- нічого не натирає. Дуже комфортно, порівнюючи з класичним протезуванням.
Зараз ти працюєш над балансом і тренуєшся ходити, да?
Так, сьогодні другий день тренуємось ходити.
Скажи, а який ти зріст хочеш? Який тебе зріст був?
Свій метр сімдесят.
А який зріст був? Метр сімдесят?
Да, модельний.
Ну, супер.
Не знаю, як вийде, може колись і вийде.
Та все вийде.
Сподіваюсь.
Все буде супер. Там багато хто за тебе переживає, багато хто бажає тобі швидше встати на протези, швидше відновитися.
Не переживайте. <laughs> Все йде за планом, так що все прийде, коли буде час.
Все за планом, все за протоколом.
Все за планом.
Тільки вперед, так?